Всім доброго дня. Таке, може, коротеньке відео буде. Полетіла у нас помпа на газоні. Та косили там, завели, води залили. Давай їхати. Біжить вода. Ну, сняли он. Зараз покажу, що там. Давненько. Ну, він у нас почти стоїть, він так сильно не виїзний. Зараз покажу. На мусор не дивіться, це так. Коротше, ставлю гільза, оце така, це вже я одну помпу робив, ставлю на гільзу. Клапан такий обточений. І туди бабах-бабах. І воно туди виходить, вибивається туди у той вал повністю. Ну і зараз подивимося, чи зробимо її, а не просто викинемо. Того що тут може старого образця бочонок стоять, а тих бочонків вже нема. Бо батько їздив, спрашував, казав, вже цих бочонків старого образця нема, вже якісь нові є. Ну отак, типа, ну це ж треба піддержувати. Коротше, гільза в мене як. Звісно, якби ще підстелить, щоб вона туди випало. Не на пиляку, а ну, нормально випало, по-людськи. А ну, хто напише, так робить на коліні все. Ну, зато воно працює. Воно, головне, що воно працює, а як воно там, то його проблеми. Ну, зараз візьмемо щось постелимо або на досточку поставимо і виб'ємо. І подивимося, що з помпою. Бо тут трошки в неї розвал невеликий такий. Як ви думаєте, нормально? Може, ще походило б. Є нова, батько брав там три, три з чим-то щось казав. Ну, так уже трошки пішло воно. Зараз виб'ємо. Ой, та тут лопнуло немножко. Ну, це не біда. Це більше всього, що вже від старості.
Ну, я думаю, походу зараз. Зараз все зробимо. Або піде на металолом, або купимо подшипники ще й поміняємо. Зараз подивимося. Так що. Зараз ще щось підстелу, підстелю, щоб туди не впало. На цей. Надо обычно тряпочку якусь. Ну, як вскриття показало, то можна було б іще б і поїздити. Щось я не пойму. Щось наш вал такий як зігнутий. Надо оцентрувати просто. Два подшипника налегнулось. Вон.
Що там, батько?
А?
Що там?
Та ти поламав. Ти їздив на ньому.
Я їздив, я не.
М?
Я не їздив. І що ти знайшов? Подшипник?
Що ти оце робиш з технікою?
Ну, та що й ти?
Ти от тебе одні ущерби, я тільки роблю на тебе, більше нічого.
Я бачу, хто робить. О.
<laughs> Він не зігнутий, я ну де. Видно тобі?
Ага.
Да?
Ну да. Та є ця сторона.
Він, мабуть, заклинив його гух.
Гахнуло. Це хорошо, що хоч крильчатку не влупив.
Ну, а корпусу теж капець там.
Ну, ставимо тут, а й не морочимо голову.
Чи це він вибивається? Це, мабуть, ще вибиває.
Та це ж, блядь, ще ту херню вибить надо.
Чи корпус нормальний?
Та корпус нормальний, а що ти?
Вибивається, що ли?
Ну да, там оту херню.
А ну вибий.
Та не хочу руки замазати.
<laughs> В смислі? А хто його буде робити?
Сука, вись, блядь, щось таке.
Так а все равно нам надо або прокладки, або ну, там же ж ті міняти. Як їх? Та патрубки.
Ну так що, папу, так її поставити то можна.
Так може цю зробимо?
Що ти зробиш?
Ну купиш.
Вал зігнутий, блядь.
А в нас там де старих не валяється.
Не знаю, може й валяється. Постав нахер, я не морозив.
Та жалко, вона нова.
Ну так що?
М?
Ну так що?
Може її вже нема тут.
На, став іди. Там і прокладочка є.
Та став руки грязні в мене.
На, став. Я не хочу, я йду ляжу.
Чого ти ляжеш?
Того, що, блядь.
А робить хто буде?
Хуй там.
Я зараз як поставлю, а воно не так. А як я її наоборот поставлю? <laughs> А?
Як ти її набрав? Іди, я трохи ляжу, полежу.
Куди ти пішов?
Отак і працюємо, бачите. Коротше, ставимо нову помпу та і все. А ну, батько, впаде в яму чи ні, як ви думаєте? Наче проходить сюди. Хотіли накривати, робити ще один ангарчик, ну трошки обставини у нас. Ну, всі розуміють, чому. Вже б давно зробили, ну. Ну, є своє, ну. Хотіли кран-балку робити. Яма. Надо води налить, басейн би був. Чуєш, що кажу? Надо було яму налить води і цей басейн би був, плавав би. Чи тобі нема коли, да? Ба, якраз точно вгадали з тим.
Да. Якраз там коробку знімати, їх як ми тут знімемо, да, їх.
Надо щось якийсь той помост зробити, щоб на лебедку.
Під'їжджав.
А?
Під'їжджав.
Ну да.
Якраз з висотою, диви, якраз і мотор буде розбирати.
А що воно, жидкость біжить?
Та я тобі кажу, лопнув бочонок, той, наверное, там тому.
М. Та ні, тут удвох, якщо що, то можна зняти.
Да, лопнув воно, тріщина, бля.
Вон масло біжить, блядь, шланга, наверное. Комбайновська нахитнулася, блядь. Блядь. Я роблю, сука.
Так не бігло ж. Це ти сів. Я на ньому откосив, бачу, як він як звір.
Блядь. Тут якраз масло залез. Чи в нігру залез, блядь. Надо коротеньку ту комбайновську купляти.
Кого коротенько?
Та шланга, воно, бач, побіла, блядь.
Під двадцять сьому турбу.
Ну.
На той. На циліндр.
Ну.
Хоч роздивитися знизу можна, да?
Та ну да. Ну, можна і це крутить тоді раз, позакручував та й виїхав.
Бо яку я тобі ідею дав?
Яку ти мені ідею дав?
Зробить яму.
Блядь, хто ж сказав, блядь, робить яму, блядь?
Та я тобі казав.
Ну, ти казав, ну хай буде.
Ти ж ніколи не, не слухаєш.
Хай буде ти.
Хм. А що ти мені Джон Діра не купиш?
Купиш сам вже, блядь.
Та якби не кацапи, блядь, довбані. Може б і купив. Надо ще одне решту, я бачу, вставляю.
Куди?
Скатну доску ще отуди, отак, поняв.
Мгм.
Отак, щоб воно десь в мене, ну, так, таке саме, поняв. Отак доварюють вже під угол, поняв.
Мгм.
І ще решту додають, щоб дужче вивівало. М? Чи нахер <laughs> нужно йому туди?
Вообще там ты купляла это. Ну, ха.